Вітаю! Мене звати Ірина. І в цьому відео ми ознайомимося із правилами надання першої психологічної допомоги, правилами яких необхідно дотримуватись та алгоритмом дій при їх наданні. Розпочнемо з визначення, що ж таке перша психологічна допомога. Так називають сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу надсильних стресорів. Її надання не передбачає значної професійної підготовки. Достатньо знань, отриманих в рамках загальної психологічної просвіти і природної здатності проявляти співчуття і людяність. Тобто для надання першої психологічної допомоги людині не обов'язково бути фаховим психологом. Проте вкрай важливо дотримуватись правил та алгоритмів або протоколів дій. Важливою характеристикою першої психологічної допомоги є її простота та універсальність. Перша психологічна допомога не є психологічною консультацією, і вона не передбачає детальне обговорення подій, які викликали стан дистресу. Коли ж надавати першу психологічну допомогу? Хоча люди можуть потребувати допомоги та підтримки протягом тривалого часу після кризової події, перша психологічна допомога призначена для підтримки тих, хто щойно від неї постраждав. Можна надати першу психологічну допомогу, коли вперше встановлюєте контакт з людьми, які перебувають у стані дистресу. Зазвичай це відбувається під час або відразу після події, але іноді через кілька днів або навіть тижнів. І залежно від того, як довго тривала подія і наскільки травмуючою вона була. Де ж надавати першу психологічну допомогу? Таку допомогу можна надавати у будь-якому порівняно безпечному місці, безпосередньо на місці події, якщо мова йде про окремий нещасний випадок, або в місцях надання допомоги постраждалим, наприклад, в медичних установах, притулках і таборах переселенців, школах, пунктах розподілу гуманітарної допомоги. Бажано намагатися надавати першу психологічну допомогу там, де є можливість поговорити з людиною без перешкод з боку оточуючих. Важливо пам'ятати, що люди, які надають першу психологічну допомогу, мають реалістично оцінювати межі власних можливостей і за потреби звертатися за допомогою до професіоналів, наприклад, до рятувальників, медичних працівників, психологів, представників соціальних служб, органів місцевого самоврядування або громадських організацій. Вони можуть бути присутні на місці події. Адже бувають ситуації, коли люди потребують серйознішої допомоги, ніж перша психологічна, або вузькоспеціалізованої. Якими ж є правила першої психологічної допомоги? Надання першої психологічної допомоги має певні правила, яких необхідно дотримуватись. Серед цих правил є те, що можна та треба робити, і те, що робити не можна. Зараз ми розглянемо ці правила.
Отже, при наданні першої психологічної допомоги необхідно знайти для розмови тихе та безпечне місце, де ніщо не відволікатиме і не становитиме загрозу, поважати конфіденційність і не розголошувати дані людини, бути поруч із людиною, але дотримуватися необхідної дистанції з урахуванням її віку, статі та культури, показувати зацікавленість, наприклад, киваючи головою чи вимовляючи короткі підтверджувальні репліки, бути терплячим і спокійним, надавати фактичну інформацію, чесно говорити про свої знання. Я не знаю, але постараюся для вас дізнатися. Надавати інформацію зрозумілою мовою та простими короткими реченнями. Висловлювати співпереживання людям, які говорять вам про свої почуття, перенесену втрату чи важливі події, такі як втрата будинку, смерть близької людини тощо. Інколи важливо людині надати можливість просто помовчати. Тепер ознайомимося з тим, що заборонено при наданні першої психологічної допомоги. Тож не можна змушувати людину розповідати про те, що з нею відбулося, перебивати і квапити її, наприклад, дивитися на годинник, говорити занадто швидко, торкатися людини, якщо немає впевненості про те, що прийнято в її культурному середовищі, або якщо людина не дає на це дозвіл, давати оцінку тому, що людина зробила або не зробила, або ж її емоціям, вигадувати те, чого ви не знаєте, використовувати спеціальні терміни, які не є загальновживаними, давати помилкові обіцянки, переказувати людині історії, почуті від інших, розповідати про свої власні труднощі, думати і діяти так, немов зобов'язані вирішити за людину всі її проблеми, позбавляти людину віри у власні сили і здатність самостійно подбати про себе, описувати людей, використовуючи негативні епітети. Тож, яким є протокол надання першої психологічної допомоги? Тепер ми знаємо правила надання першої психологічної допомоги і можемо переходити до алгоритму дій. Розглянемо протокол надання першої психологічної допомоги в гострих стресових ситуаціях, який запропоновано ізраїльським психологом-травмотерапевтом Олександром Гершановим. Потрібно заспокоїтися самому або самій. Працюйте тільки в достатньо стабільному емоційному стані. Цей пункт не дарма стоїть першим, адже у стресовій ситуації особливо важливо пам'ятати про правило кисневої маски. Спочатку одягаємо на себе, а потім допомагаємо іншим. Бо допомога може бути малоефективною і навіть шкідливою, коли ви самі перебуваєте в небезпеці або в нестабільному стані.
Вкрай важливо, ми не говоримо про емоції. Нам потрібно увімкнути інші частини мозку. Не говоримо наступні фрази. Заспокойтеся, все буде добре, все мине, життя налагодиться та щось подібне. Такі слова та фрази замість надії змусять людину, якій ви допомагаєте, почуватися самотньою. Вона вам не повірить і відчує, що ви її не розумієте, навіть якщо на словах погодиться з вами. Нам потрібно самим суттєво сповільнити темп, щоб уповільнити реакції людини, якій ми надаємо допомогу. Говоримо в повільнішому темпі, ніж зазвичай. Таким чином ми зможемо дати постраждалій людині відчуття опори, впевненості та стабільності. Говорити варто чіткими, короткими фразами. Можна навіть підвищити трохи голос. Подивися на мене, ти бачиш мене? З цього можна почати. У постраждалих імовірним є ефект тунельного зору, і нам потрібно розширити цю тунельність. Встановлюємо контакт і даємо перше відчуття того, що є ще щось, окрім пережитого жаху. Спочатку представляємося «Я» і називайте своє ім'я, хто ви. Запитайте ім'я людини. Як тебе звати? Далі потрібно запитати, куди ти йшов, що робив, що ти збирався робити, коли. Тут потрібно назвати ситуацію, про яку раніше вам розповідала людина. Наприклад, завила сирена чи почалися обстріли. Гострий стрес можна розірвати неперервність життя. Ці запитання з'єднають ситуацію в одне ціле і повернуть відчуття неперервності життя людини. Повторюйте за людиною відповідь чітко і ясно. Додайте щось своє, якщо ви знаєте ситуацію. Без емоцій та без подробиць. Ми озвучимо порядок до того, як сталася ситуація, потім саму ситуацію і те, що відбулося після неї. Наступне – це потрібно допомогти людині включити мислення, повернути відчуття контролю та особистої значущості. Цей етап потребує вашої творчості. Можливо, наприклад, попросити порахувати людину або зібрати власні речі. Це має бути проста справа, яку людина в дистресі може виконати. Далі нормалізація. Говоримо, всі твої реакції, які ти відчуваєш. І тут важливо перерахувати те, що ви бачите. Наприклад, сльози, розгубленість, тривогу, відчай, спустошення, загальмованість, агресію. Це нормальні реакції на ненормальну ситуацію. І останнє. Пошук ресурсів. Ми завершуємо розмову з людиною на ресурсі. Важливо, щоб людина згадала свої приклади, варіанти, як справлятися зі стресовою ситуацією. Будь-які інструменти, які допомагають давати собі раду, комп'ютерні ігри, можливо, прогулянка з собакою, пробіжки, їжа. Всі варіанти, окрім алкоголю та наркотиків, прийнятні. Ми не маємо завдання зараз оцінювати способи подолання стресу.
Найкращий спосіб пережити шокові стресові ситуації – це відновлення контролю за допомогою певних дій та зв'язків з іншими людьми. В цьому відео ми ознайомилися з тим, що ж таке перша психологічна допомога та коли вона може бути застосована, базовими правилами її надання та одним з протоколів, за яким можна діяти. Сподіваюся, тепер ви відчуваєте себе більш підготовленими до різних ситуацій та почуваєтеся впевненіше. Ще більше корисної інформації шукайте в наших наступних відео. До зустрічі!